Усім привіт! Це ваш улюблений блог у всьому світі Крапля, і сьогодні ми з вами будемо робити традиційні намиста. Але перед тим, як ми перейдемо до самих намист, я покажу вам декілька прикольних етноштук, які ви можете вписати в свій повсякденний лук. Перше, це в нас отакі от тайстри, в мене вони з Косівського ринку, але їх також можна знайти на OLX. А це вже моє якесь переосмислення тайстри, як я його зробила, можна побачити десь у мене на YouTube Shorts. Наступною буде крайка, це такий собі пояс. Це був подарунок від майстрині пані Свідерської, і я від нього просто в захваті. Мені також якось хочеться взятися за ткацтво, але в мене поки ні сил, ні енергії, ні часу, ні грошей. А це в нас традиційна кишенька, гаман або ладунка. У мене є відео, як їх можна спробувати зробити самостійно, але оцією займається моя подруга, тому якщо хочете, дуже рекомендую. Перейдемо до виготовлення прикрас. Зараз у вас на екранах дьондьовані пацьорки, які я зробила надто великими. Але ось вам ідея номер один: вам треба просто нанизати намиста у правильному кольоровому порядку. Але беріть менші і легші намистинки, бо це гузиця. Наступна ідея – це такий собі дукачик. Дукач, хз. Я вже показувала його в одному зі своїх відео, але так і не пояснила, як я його зробила. Спойлер, минулого разу я обрала поганий клей, і воно трошки, ну, як бачите. Тут все просто: беремо десмокол, на який ми приклеїмо монету до фетру, а монету до фурнітури. Фурнітура в мене з Монпасьє, якщо не бачите її в магазині, то питайте в консультантів, я впевнена, вони вам допоможуть. Десмокол – мій улюблений клей, монета в мене з колекції батьків, це рубль з Шевченком, тому я використала фетр, щоб чисто заклеїти серп і молот. Шо, шо, а звідки це в нас рублі? У мене батьки жили в совку, тому та щось залишилося. Ну та, і на стрічку його треба почепити, я зробила так, щоб просто зав'язувати його на бантик. Колір був під настрій, ну от так от відчувалося. Наша наступна жертва – лускавки чи лускавки, я як завжди не гребу, куди ставити наголос. Вони дорогі, як фрас, я не можу собі поки що дозволити справжні, тому я роблю маленьку імітацію. Я знайшла намистини, які найбільше мені нагадували текстуру ялинкових іграшок чи скла, і нанизала їх у два рядки. Я думаю, вони більш відповідали б справжнім лускавкам, якби намистини були більшого розміру, але наша відома цитата, що маємо, то маємо. Я нанизувала їх на тоненьку ліску, але якщо у вас є от та от ювелірна нитка, було б, напевно, краще, я просто свою загубила і ніде не можу знайти. Це відео можна було би скоротити до 15 секунд і сказати, що ви просто можете собі купити певні намистини, нанизати їх в певному порядку, і у вас буде той чи інакший виріб, який схожий на традиційну прикрасу. Але наче навіть непогано вийшло, я думаю, з іншими прикрасами буде бомба.
Ну а наступний у нас взагалі якийсь монстр Франкенштейна, тому що тут і тіпа венеційка, і тіпа баламути, і тіпа згарди, і взагалі все, що хочеш. У мене були намистинки, які переливалися і були подібні до баламутів, і були намистинки розмальовані тіпа венеційка. Але вони малі за розміром, мені їх не вистачило по кількості, тому я ще додала таких простих білих скляних. З цією прикрасою я не мучилася найбільше, вона взагалі не така, якою я бачила її початково. Додавалися елементи, яких взагалі не мало бути, але вони є, ну і добре. Я також це все нанизувала на ліску, але зараз я би обрала щось інше, знову ж таки, та сама ювелірна нитка. Але, о диво, мені сподобалося. Я ще додала отакі от типу згарди, хоча це не згарди, ну але що, мені погано так. Знаєте, вдягти трошки більше прикрас, вдягти щось типу українського строю, і можна навіть в люди виходити. А перед тим, як прощатися, покажу вам ще одну прикрасу, яку можна зробити, яка буде схожа на українську традиційну прикрасу. Це типу згарди, але хрести такі добротні. Мама, коли вперше їх побачила, то спитала: ти що, попадя? А, ну ще собі можна стрічковий гердан сплести, це трошки займає часу, трошки важко, але можливо. Я дякую вам за перегляд, навіть тим, хто ставить дизлайки. Сподіваємося, що побачимося раніше, ніж через півроку. Лайк, підписка, комент, відправляємо мамі, брату, куму, свату і до зустрічі!